Алея здоров'я наступного року зацвіте в Озерці Ківерцівського району. Уся громада села згуртувалась навколо спільної доброї справи – висадки саджанців горобини та липи.
Підприємці, школярі, депутати й представники виконавчого комітету сільської ради та небайдужі жителі села Озерце прийшли з лопатами та ліками на посадку алеї здоров'я.
Нашими силами, силами всіх жителів, ми прибираємо всі три села і обов'язково трасу, яка проходить міжнародна траса до Ягодина, ми її теж прибираємо і чистимо. Територія наша 4400 гектарів.
Фінансову допомогу на посадковий матеріал надали підприємці, які працюють на території сільської ради. Ними придбано по 80 саджанців горобини та липи.
Від імені всіх підприємців, я думаю, хочу сказати, що ми не закінчимо цією алеєю. В подальшому цей рік закінчиться, будемо думати щось друге, облагоражувати трошки нашу територію, щоб село було гарне. Колись пошуткували, що наше село повинно бути як Голлівуд.
Це дерева здоров'я. Вони не так, як осика, що вона розносить хвороби, а це іменно дерева здоров'я.
На добру справу благословив отець Павло.
Людина дійсно повинна сприяти, щоб ця природа, яка є творінням Божим, не була пошкодженою, а навпаки, ми допомагали відновлювати те, що за атеїстичні часи було зруйновано і знищене.
Людмила Лесік навчається у 4 класі. Дівчина добре знає теорію садіння дерев, а ось на практиці робила це вперше.
Викопати ямку. Пізніше полити водою і опустити саджанця у ямку. І знов полити водою, і щоб вони виросли, щоб дерево виросло велике.
Більше 50 жителів села взяли участь у створенні алеї здоров'я, яка згодом радуватиме око не лише односельчан, а й гостей мальовничого озерця.